Всім привіт! Мене звати Віка, я українка та приїхала до Канади за програмою КУЕТ. На своєму каналі я розповідаю про свій досвід еміграції до Канади, ділюсь проблемами, з якими зіштовхнулась, а також даю корисні поради для новоприбулих. Тому, якщо ще не підписані, то обов'язково підписуйтесь. А в цьому відео я хочу вам розповісти про канадський фуд банк, а саме food bank в Торонто та його пригороді. Дам вам посилання, де зареєструватись, та зроблю огляд на продукти, які сама сьогодні отримала. І так, розпочнемо з сайту. Посилання на сайт я прикріплю під відео. Реєстрація там досить проста та займає декілька хвилин. Вам просто необхідно внести всі свої дані, там прикріпити документи та зареєструватися. А потім ви можете вибрати е, саме той фудбанк, який знаходиться ближче до вас. Ви можете бронювати там постійно в різних, там у вас буде список адрес, і ви перевіряєте по Google картах, яка ближче до вас. Та обираєте зручний вам дату та час, коли ви зможете забрати продукти. Коли ви приходите, ну, в кожному фудбанку по-різному, і ми були лише в одному сьогодні, то там окремо дві черги, одна для тих, хто зареєструвався, інша для тих, хто без реєстрації. А, як я чула, фудбанки відрізняються. В деяких фудбанках дають навіть купони на їжу. Ось дівчина розказувала, що їм давали купони по двадцять п'ять доларів на людину, які можна було використати в певних магазинах. А в деяких фудбанках дають кращі продукти, деякі в гірших. От, наприклад, ми сьогодні були, я зараз вам зроблю огляд на продукти, які ми отримали, проте там не було там м'яса, риби, нічого такого. А ось інші розповідали, що вони ходили в фудбанк, їм там навіть червону рибу давали. Тому це залежить від, напевно, часу, в який ви прийдете, плюс локації. Але все одно дуже класно, що є така опція, тому давайте приступимо до огляду продуктів. Так, ось ці всі продукти нам дали на дві людини. При реєстрації ви вказуєте, з ким ви живете, і потім, коли ви будете бронювати, вам будуть давати кількість продуктів на ту кількість людей, яку ви вказали при реєстрації. Так як ми прийшли пізно, то вже не було фруктів, але людям до нас давали ще фрукти, там взагалі і якісь манго, апельсини, навіть там комусь кокоси давали, тобто там, ну, дуже гарні фрукти, там і кабачки, і перці з овочів. Але коли ми прийшли, вже не було, то нам дали тільки картоплю та цибулю, але все одно класно. Так, нам дали хліб по буханці на людину, дві пачки макарон по чотириста п'ятдесят грам, дві, два ось таких сиром макарон, по чотири яйця, а, по три яйця на людину, консервовані якісь такі фрукти, я, до речі, обожнюю таке, три баночки йогурти, три пачки рису, три пачки чечевиці, три пачки молока, картошка, цибуля, ось такі томати, персики, батончики, Ще ось така е, соус для пасти, якісь боби і квасоля. Загалом ось такий набір ми отримали на двох. Як я казала, що люди, які отримали до нас, отримали там ще багато овочів, фруктів. І як я спілкувалася з іншими людьми, то в багатьох фудбанках дають ще там якесь м'ясо або рибу, якусь там піцу, ну щось такого, але тут не давали. Можливо, ми пізнавато прийшли. Сходимо ще на наступну неділю і також зніму огляд. Дякую вам всім за перегляд. Сподіваюся, що це відео комусь буде корисним. І підписуйтесь обов'язково на мій канал, залишу посилання. Дякую всім, пока-пока.